Всім привіт! Це повернення в стендоф. Зараз почнеться катка. Зараз буду грати. У мене трошки висне, але це нічого страшного. Надіюсь, переможу. Так, тімейт невідомо який, але я не буду переживати. Я буду грати і перемагати. Так. Перший раунд мінус, другий раунд я не знаю. Но буду старатись перемогти. Так, висне трошки, це нічого. Перемога за мною. Так. Ну-ка. Буде хтось? Мені треба зловити просто когось. Ага, хаєшка, значить. Туда, значить. А я й так і знав, що зараз вилізе. Ай нунскоп, ай нунскоп. А, флешку кину. Зараз. Ну, ну, чесно кажучи, я просто відео не хотів, в принципі, записувати. Ну, не, ну, як не хотів, просто не міг записувати відео по стендоф, але трохи грав. М Так, в мене пачка. Так, ну тут важко з пачкою грати. З пачкою, в принципі, грати не дуже й так зручно, можна і так сказати. Тому, ну, різниці немає, типу, грати з пачкою. Тут в союзниках тільки А В М, сильної різниці з пачкою грати немає. Ну тут просто пачка майже не потрібна. Так, Тіма на ніж поклав. Ну, я думаю, ми програємо цю катку. Ай-яй. А, погано, погано. Ну, бачите, пінг, у мене проблема. Із F P S теж. Так. Програли. Тімейт лівнув чи що? Чи може в нього з інтернетом щось? Ні, ну типа його показують, у нього з інтернетом проблема. Ну, зараз smoke сюди. Так. Зараз чекаємо, чекаємо. О, появився! Тімейт появився. О-о-о-о. Ай.
А, на. Блін, вікно може? Ай, Тіма вбила. Ага, я би його побачив зараз. Я не думаю, що я заберу, типу. Ну, да, ай на ніж. Ну, блін, ну. Я не ожидав, що він на ніж. Типу, забере. Зараз зміна команд. Ну, блін, ну я думаю, що це, якщо цей раунд затащимо, то буде хорошо. Хоч не в ноль. Да, хоч не в ноль. Ну, подивіться, сім на нуль просто йде. Ну, що це таке? Ну, не сім на нуль, типу, тімейти його нуль, а в того сім. Так, раунд почався. Мене щось висне, як завжди, ну ви знаєте це. Опа, о. Все, так, коротше. Відвисла, зараз буду показувати. Опа. О, Боже, я затупив, я затупив. Є, мінус. Є, є, бай. Так, коротше, почекайте, що... Ах, в спинку. Ну, це не спина. Зараз. Тімейт. Ну-ка, тімейт затащить. Тімейт дав урон. Так, висне, конечно, чу. О, все. О, забрав на ніж. Це в мене висне. Це в мене висне. Ну, блін, ну. Ну, зараз я покажу, як треба грати. Я зараз покажу, як треба грати. Сім. Так. Так. Так, молік. Нехай я кину туди. Тож і гранат. Опа! Звідси граната була. Він десь знизу. О, Тіма забрала. Він тут пройшов, він тут пройшов. Почекайте, я зараз. Я зараз покажу тімейтові, що я професіонал. Флешка. То я ж пригнувся, бо я прям флешку пригнувся, так. В ногу попав. В ногу. Я обом в ногу попав. Я обом в ногу попав. Я обом в ногу попав. Ви розумієте це? У мене ще й висне. Можливо, якби не висло. Так, катка почалась.
З, проти Кацапика зараз будемо грати з тим самим тімейтом. Так. О, ой-ой-ой. Ой, ну пацанчик. Мене він зілє щось з пінгом. Чи в нього, чи в мене. Дивіться. О, ну да, все, Аксель Бол. Цап. От кацапик. Вредний. Так, ну коротше, братиш. Братиш, давай гаси, братиш. Акуратно йому треба грати. Та якийсь такий підозрілий, можна сказати. Ні, ну сильно він не підозрілий, щоб так аж. Так. Що мені робити, значить? Так, чи мені щось крутиться? Ну він зараз там пройде, він зараз ззаді буде. Ну він ззаді буде. Ну що ти робиш? Ну що ти робиш? Ну він ззаді. Я не, не встиг показати йому. Так, коротше, зараз затащим цей раунд, зараз затащим. Надіюсь, чи. Да, ми затащимо обов'язково. А може і ні. Дивіться, якесь. А, все. Так, флешка. Молік, хаєшка. Так, почекай. Надіюсь, він мене не забере. Будь ласка. Іди підсад. Ти підсад. Ай. Угу. Висно, він мене провис. Він мене провис. Цей раунд переможний. сто відсотків.
Ela, ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. No batidão, no batidão, só pura tentação.
Є, сюда. Забрав, забрав. Номер один. Цій каті номер один. Так, пачечка. Сильно пачка мені не надо. Ця пачка мені не потрібна. Так. Піду. На. Можливо, і пачку захочу поставити. Ну, блін. Зараз звідкись. Ну, ну я ж казав. Я ж сказав. Куди він кинув?
Аня, я обіцяна. Я не знаю.
Ой, Боже, в повітря. Так, ну.
Ну, що він робить, а? Ну, вимкнись. А все одно не слухає. Ну, кроме, що йому зараз на час зіграти. У, забрав хорошо. Ну, можливо, він на час зіграє. Так, пачка там. Йому треба до пачки йти. Коротше, йому треба до пачки йти. Крутиться, крутиться, дивіться, як крутиться пацик. Так. Ну ні, ну зараз знову його зіллє. А може і ні. Забрав. Боже, в мене так провисло. Так.
Скажіть, та скільки вам років? Що це? Дуже навіть цікава дівчина. А мене звуть Марина Остапчук. Чудово. І можна, будь ласка, ваш номер, щоб з вами зв'язалися?
Так. Коротше. Там він був. Чого він не підірвався? Я ж хаєшку кинув. А чо ноль? Вікно вилетіло. Що ти біжиш ножиком? Зараз вискочить із, із кутка і все йому габел. А, та що ти крутишся? Зараз на ніж забере. Забрав? Забрав на ніж. Боже, як висне. Топового забрав. Цього кацапика забрав. Погано. З софтом, може. Той тип грає. Ну, коротше, я йому показую, типу він там на, на, на А, коротше, він зараз буде. Так. Може, він знову на час зіграє? А якщо він зараз на час зіграє, буде тут сидіти, ну головне, щоб він не протупив. Зараз протупить. Я боюсь сильно, якщо він протупить. чотири, три, два, один. Не за кутка, не за кутка. Є перемога. Є. Братиш. Хорош, так, коротше. Зараз закуп... закупляю, закупляюсь. І буду йти на А. Так, фішки використовую свої, обов'язково мої фішки використовуйте. Дивіться, зараз. Ось тут, хопа. Він пройшов якось. Ну, мінус. Все, хороша фішка. Я працюю.
Мене не помітили, я ніндзя. Ну, коротше. Ну, коротше, коротше, в мене слів більше немає. То я буду коротше говорити. Так. І що будемо робити ми?
Ми вирішили, що чоловік хоче вбити дівчину. Він казав комусь телефоном, що прикінчить дівку. А що робити з тілом, вони вирішили.
Я маю інформацію від Каті.
Так. Тіп лівнув. Там тіпочок лівнув або з інтернетом в того. Та що це таке з моліком? Так, значить, зараз я затащу. Бо той нубік. Це я кацапик, зараз я його. Дивіться, зараз. А, на, прострілом в голову. Ну, знаєте, якщо ви з Росії, то ви погано граєте. сто відсотків. Ну то що? Так. Вийшли, ха-ха. Катка закінчена сюди. Всім дякую за перегляд. Моя пауза в стендофі десь місяць чи півтори. Я не знаю, наскільки я круто зіграв. Но я думаю, я хорошо зіграв. Чекайте нову рубрику. Союзники.